Господи Всемогутній, до Тебе звертаюся в молитві. Оточи мене своєю благодаттю, щоб жодне зло не мало влади наді мною. Очисти моє серце і думки від усього, що може віддаляти мене від Тебе. Господи, я відкриваю своє життя для Твоєї любові і закриваю усі двері для темряви. Нехай світло Твоєї істини прожене всякий страх, сумнів і негатив із мого життя. Господи, забери від мене будь-яке зло, яке намагається проникнути в мою душу. Нехай слова неправди, заздрості та ненависті не торкнуться мого серця. Боже, постав навколо мене невидимий щит, який захистить від ворогів. Вбережи мене від лукавих людей, що приносять лише смуток і розчарування. Нехай кожен, хто бажає мені зла, побачить світло Твоєї правди і навернеться. Господи, очисти мій дім, щоб у ньому панував мир, радість і спокій. Нехай жодна зла сила не зможе проникнути в моє життя і життя моїх рідних. Господи, наповни моє серце добром, щоб у ньому не було місця для ненависті. Навчи мене прощати кривдників, щоб зло не мало наді мною влади. Господи, будь моїм провідником, щоб я не зійшла із Твоєї праведної дороги. Допоможи мені бути міцною у вірі, щоб ніщо не змогло похитнути мою довіру до Тебе. Боже, відкрий моє серце для Твоєї любові і закрий його для всякої темряви. Нехай ніщо погане не має влади наді мною. Святий Архангеле Михаїле, стань переді мною і знищ усі підступи зла. Пресвята Богородице, накрий мене своїм покровом і захисти від усякого зла. Господи, нехай кожне слово, що виходить з моїх уст, буде наповнене миром і добром. Допоможи мені зберегти спокій навіть у найважчих обставинах. Захисти мене від усяких наклепів, обману і лукавих намірів. Нехай зло не знаходить дороги до мого серця, а добро наповнює моє життя. Господи, нехай Твоя присутність буде в кожному моєму рішенні і вчинку. Даруй мені силу не піддаватися негативу, що оточує мене у світі. Очисти мою душу від будь-якого страху. Господи, нехай зло обходить мій дім і мою родину стороною. Нехай моє серце буде настільки наповнене Тобою, щоб у ньому не залишалося місце для темряви. Боже, допоможи мені не впустити у своє життя сумнів та тривогу. Дай мені мудрість розпізнавати фальш та злих людей, щоб не потрапити у їхні пастки. Господи, вбережи мене від будь-якої негативної енергії, що може зашкодити мені. Боже, нехай кожен день буде наповнений Твоїм світлом і миром.
Допоможи мені жити праведно, щоб моє життя було свідченням Твоєї любові. Господи, відкрий переді мною лише ті двері, які ведуть до добра і світла. Закрий всі шляхи, які можуть привести мене до падіння або гріха. Боже, наповни мою душу миром, щоб жодні земні тривоги не могли її затьмарити. Господи, нехай усяке зло, що наближається до мене, буде зруйноване Твоєю могутністю. Пошли мені віру, яка буде сильнішою за будь-яку спокусу. Нехай ніщо не похитне моєї впевненості у Твоїй доброті та захисті. Господи, нехай Твоя рука завжди буде на мені, ведучи мене в правильному напрямку. Дякую за кожен день, коли Ти оберігаєш мене і мою родину. Господи, нехай моя душа буде завжди чистою, а серце відкрите для Тебе. Я закриваю усі двері для зла і відкриваю їх лише для Тебе, Боже. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Боже мій, джерело миру і всякого добра, перед Тобою схиляю серце своє і приношу всі тривоги та турботи цього дня. Благослови мене своїм спокоєм, наповни мою душу тишею, що приходить від Тебе. Наповни мене своїм святим миром, щоб ніщо не змогло затьмарити моєї радості в Тобі. Віддали від мене страх, хвилювання, невпевненість і сумніви. Навчи мене довіряти Тобі у всіх обставинах життя. Господи, благослови мої думки, щоб вони були чисті й спокійні. Навчи мене не гніватися, не осуждати, не тримати образ, а бути терпеливою і лагідною. Даруй мені здатність відпускати те, що не залежить від мене, і покладатися на Твою святу волю. Пресвята Богородице, Мати Божого миру, молися за мене, щоб я завжди мала у серці тиху радість і віру.
Випроси для мене ласку жити в любові до Бога і ближніх, уникати сварок і непорозумінь, бути носієм миру у світі. Святий Ангеле-охоронцю, бережи мене від усього, що руйнує спокій душі. Допоможи мені жити з чистим серцем у гармонії з Божою волею, приймати кожен день як дар від Небесного Отця. Господи, наповни мене Твоїм миром, щоб я могла нести його в цей світ, бути світлом для інших і завжди славити Тебе своїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш.